До поранень від спорту були далекі, а тепер призери змагань і рекордсмени. Український стронгмен безкоштовно тренує ветеранів у Рівному, вивчає їхні травми і протипоказання, і для кожного розробляє спеціальну програму спортивної реабілітації. І вже за кілька місяців захисники почали показувати неймовірні результати. Як спорт допомагає фізично і психологічно, розкаже Анна Махно.
Шалена підтримка.
Міша, давай!
Призові місця і результати, яких в Україні ще не було. Змагання українських ветеранів. Кожного з них своя історія і знайомство зі спортом. Ось тренажерна зала у Рівному. Це Володимир жме штангу.
дев'ятнадцять, двадцять. Нормально. Все.
Майже пів кілометра долає на тренажері, який імітує веслування.
чотириста дев'яносто дев'ять за сто секунд.
Хоча після поранення ледь на ногах стояв.
Пройти десять кроків, я одразу падав.
Витісняючи ворога з Київщини у двадцять другому, автівкою наїхав на ворожу міну.
Давайте, по машинам.
Подлетіла машина, приземлилася, очнувся, ампутація одного ока, часткова ампутація руки і компресійний перелом хребта.
Це його друге поранення. Пішов боронити Україну від росіян добровольцем в дві тисячі чотирнадцятому, адже народився і раннє дитинство провів в Маріуполі.
Приїхав захищати свій Донбас. Мій бій перший був двадцять восьмого липня, це Саур-Могила. Тоді було прострілено м'які ткані ноги правої наскрізне, контузії.
Та повернувся на службу, їздив на ротації. Ще тоді не були знайомі з Михайлом, з котрим нині тренуються пліч-опліч. Михайло так вправно крутить педалі, що й не зрозуміти, що він на протезі.
На правій нозі, саме на цій нозі, <laughs> саме якій потрібно добре працювати.
Михайло – водій-сапер в Де Ес Ен Ес.
Моя задача була і розміновувати території, так само і перевозення вибухонебезпечних предметів.
Розміновували Київщину, згодом Донеччину, аби енергетики могли відновлювати мережі після російських обстрілів.
Я наступив на міну і стався вибух. Я побачив, що я вже залишився без ноги. І почав доставати турнікета, наложувати.
Володимир та Михайло разом з іншими побратимами прийшли на спортивну реабілітацію до Ігоря Головка.
Вже п'ять по дванадцять, п'ятнадцять, як як.
Молодець.
Він майстер спорту України з пауерліфтингу, стронгмен, призер кубків та чемпіонатів. А ще колега Михайла працює в Де Ес Ен Ес Рівненщини.
Це кат просто. Типу ми, що ми олімпійські резерви. Бо приколи приколами. Але, ну, насправді результат дуже хороший.
Враховую Всі протипоказання. І розробляється індивідуальна програма під кожного ветерана.
Тренує поранених захисників безкоштовно. Його мета, каже, покращити їхній фізичний та психологічний стан.
Спортивна реабілітація, вона дає можливість ветеранам спрямувати свою енергію в потрібне русло і не залишатися в собі.
І це дає, каже, і тренер, і його спортсмени чудові результати.
Як здоров'я твоє, як нога?
Краще.
Хтось вже прагне повернутися на службу.
Зараз проходжу військово-лікарську комісію на факт придатності.
Михайло – призер всеукраїнських змагань та продовжує працювати в Де Ес Ен Ес.
Зараз я їжджу по навчальних закладах, проводжу уроки з мінної безпеки.
Володимир хоч і не може повернутися до колишніх обов'язків через травму хребта, нині служить в Те Це Ка. Та йому, каже, узагалі прогнозували, що за кілька років пересуватиметься на кріслі колісному.
Володимир на останніх змаганнях встановив рекорд України в вправі аербайк, спаливши тридцять калорій за двадцять дві цілих двадцять дві сотих секунди.
Головне, кажуть ветерани і їхній тренер, не зневірюватись.
Просто не треба в собі замикатися. Не виходить в тебе вдома, навіть з інвалідної коляски. Ми скільки хлопців сказали, надо, приїдемо, заберемо тебе.
Повірити в себе, піти в спортивний клуб, знайти собі т- як, тренера і побачити, як воно буде набагато все краще в житті.
Нині ветерани готуються до наступних змагань. Та найважливіше в них, кажуть, не перемогти суперника, а допомогти собі. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівне, Те Ес Ен, один плюс один.